Привіт усім! Оповідання взято з платформи Аркуш. Посилання на автора та на твір ви знайдете в описі. Хочу подякувати Кицюні, яка мене підтримала фінансово. Велика шана та подяка. Усі посилання, пов'язані з проєктом, ви також знайдете в описі. Приємного прослуховування!
Ніжне м'ясо кролика. Дівчину я побачив випадково, периферійним зором. Щось майнуло між дерев і зникло. Придивляючись, стукнув по броні. Стоп, машина! Бачу рух! У цей момент вона й вибігла.
Я тут! Зачекайте!
Років зо двадцять, розхристана, перелякана, повітря ротом ловить, світлий плащ, сріблястий наплічник, сумочка через голову, в руці яскраво-синій контейнер для тварин, а слідом мерці, ледь не по п'ятах, от-от доженуть. Ми з бійцем двома короткими зомбаків і поклали. Обережно. Вона до нас і в сльози. Дякую, ви мене з Максом від смерті врятували. Ті від самої домівки причепилися. Дівчину тіліпало. Голос її зірвався. Колишня батькова охорона. Ми у бані тиждень просиділи, насилу втекли. Я її втягнув за руку, якось умостив і спитав напівжартома, що там за звір такий злий? Гарчить, як ведмідь, бува не інфікований? Вхопить за ногу, тут тобі і гаплик.
Ви що, Максик не кусається, його злі дядьки налякали, от і розхвилювався. Зазвичай він хлопчик слухняний.
Дівчина обхопила контейнер і схилилася, похитуючись у такт руху. Очі червоні, погляд нещасний, розгублений, схоже, пережити довелося чимало. Когось із рідних втратила. Вона, схлипнувши, кивнула.
Всіх. Тільки Макс лишився. Він маленький, нікому його не віддам.
Стулившись ще більше, дівчина насилу стримувала сльози.
Ну, не сумуй, я спробував її втішити. Все минеться. Зараз тебе на базі влаштуємо, там затишно, гаряча їжа, душ, чиста постіль. Навіть психолог є. Переночуєш, а вранці на велику землю. Якраз партія набралася. Гвинтокрилів не боїшся? От і добре. Звати як? Марійка. Гайдамацька. Молодець, Марійка. А мене Сивий, можна Митрич. Я тут за головного старший патруля. Стривай, ти не нашого мера донька? Щось прізвище знайоме. Знову вона схлипнула, обіймаючи коробку. Оце так справи. Казали, керівництво із сім'ями першими чкурнуло, а воно он як. Не втік Гайдамацький, лишився. Ну, нічого, тримайся, дитино, само в біді не полишимо. І цуценя твоє пристроїмо. База зустріла скрипом під'їжджаючих воріт і суворим поглядом начкара.
У відстійник за рулей до огляду. Укуси, забої, подряпини. Пред'являємо, не соромимося. Ломота, лихоманка, невмотивована агресія.
Йди ти лісом, старлей. Ми тобі діти малі, краще не займай.
Заспокойся, Сивий, комендант порядок змінив. Ми тут одного інфікованого прогавили, ледь відбилося. Тепер огляд для всіх без винятку.
Пішли ви зі своїм. Відкрив би я рота, однак почулася стрілянина, а слідом загула сирена. Ми і всі, хто при зброї, кинулися на звук. З'ясувалося, стріляли з вежі. Мертвяки по розбитій вантажівці на паркан видерлись і ледь периметр не прорвали. От нам з хлопцями й довелося знов виїжджати, щоб відтягти ту паскудну залізяку. Вдруге Марічку я побачив в їдальні. Була вона понурою і заплаканою, мляво, покоперсавшись в тарільці, загорнула котлету і пішла на вихід.
Гей, красуне, як справи? Спробував підняти їй настрій. Із сімейними поселили чи з жінками? Маю зв'язки, ти кажи, я посприяю. Дівчина заперечливо хитнула.
Дякую, не треба, Митрич. Ми в окремій, в колишньому архіві. Комендант надав. Він із татом знайомий був.
Вона схлипнула і прикрилась долоною.
Що ж робити тепер?
Та що ти, доню, не хлюпай. Ну ж бо глянь, що в мене. Песик твій зрадіє. Я простяг банку собачого корму. Натуральний продукт, ніжне м'ясо кролика. Ну, вже краще, вище ніс, все налагодиться.
Ніжне м'ясо, кролик. Дякую, ви добрий, піклуєтесь про нас.
Все гаразд, мала, біжи й годуй барбоса. Старенький мій восьмий прилетів із світанком. Сорокарічний майор хвацько збіг на бетон.
Порядок?
Потис кожному руку.
Медикаменти привіз, вологі серветки, папір туалетний, акумулятори, фільтри для води. Всього не згадаю, дивіться в накладній. О, сивий! Багато мародерів наловив? Кажуть, даєш їм спуску?
Балачки, майор, вони самі повиводилися, мертв'яки допомагають. Слухай, мені б солярки трохи, то не дві, ага, для мого залізного коня, ну і бензину б не завадило. Край,
Провів
ребром по горлу. Генератори глохнуть.
Ну ти мрійник сивий. Комендант мовчить, і ти терпи. За пару тижнів сполучення обіцяють. Трасу чистять. Ви на черзі. Все, вантажте людей, і я погнав. На мені ще три точки.
Комендант махнув цивільним у напрямку гвинтокрила, з якого вояки закінчили викладати мішки. Позіхаючи, два десятки людей рушили на посадку. Я хотів попрощатися з Марічкою, але не побачив її. Від недоброго передчуття защеміло серце.
Двері архіву були не замкнені. З острахом потягнув ручку і ступив у ледь освітлене приміщення. Завалені теками стелажі вели у темряву. Просто на вході бокс для тварин. Порожній. Почувся голос Марічки. Насилу розгледів її у кріслі. Схилившись над пакунком, вона неголосно співала. Колискову? По спині пробігли мурашки. Наважившись підійти, я побачив мертве немовля. Марійка качала маленького зомбі. Вона підняла червоні очі.
Ми не будемо. Макс розхворівся, вередує, лобик холодний.
Я намацав стільця і сів. Пальці тремтіли. Син, вимовив, не впізнаючи голосу.
Синочок, Максимка.
Вона ніжно торкнулася сірої шкіри.
Ну, ну, заспокойся, малюк, я з тобою.
Провал рота широко відкривався. Каламутні очі стежили за рукою матері. Маленькі долоньки чіплялися за палець. При цьому воно низько горчало. Дівчинка моя, послухай, вона замотала головою.
Ні, не треба, я благаю.
Її голос зірвався на крик. Нічого не кажіть! Ти ж все розумієш. Не міг я підібрати слів. Ти ж знаєш правду, цей вірус, він вбиває. Зараз у багатьох горе, час важкий, треба змиритися. Геть! Я не віддам сина! Мати пригорнула немовля, намагаючись захистити від усього світу. Він зовсім крихітка. Як ви можете? Глянула з докором. Даремно ви нас рятували. Ви всі погані, ви злі, бездушні люди. Ви хочете нас розлучити. Та визнай, дурепа, він помер. Немає у тебе дитини, і з цим нічого не поробиш. Це не Максим, це взагалі не людина.
Ой.
Вона відсмикнула поранений палець. Вкусив. Дівчина нахилилась, придивляючись, і раптом радісно посміхнулась. Зубик! А ви помер, кажете? Як же помер, коли зубки ріжуться? Остання згадка про Марійку Гайдамацьку залишила рану в моєму серці. Вона посеред засміченої вулиці сидить на контейнері для тварин. Світлий плащ, на спині сріблястий наплічник, через плече сумочка, на колінах немовля в яскравому комбезіку. Мертве, але неупокоєне. Дівчині погано, починається лихоманка, однак на обличчі посмішка.
Тише, малюк, заспокойся, тебе ніхто не скривдить.
Я стою поруч, простягаю банку консервів. Ось гостинець, йому сподобається.
Дякую, ви так дбаєте про нас. У вас велике серце.
Ми від'їжджаємо. Я вперше не виконав наказ. Просто не зміг. Начхати. Трясуся на броні, на очах сльози. В душі біль. Маленька фігура в синалі. Підіймаю руку в прощальному жесті. Вона мляво відповідає і знову схиляється над дитиною. Ніби наяву чую, як її запалені губи шепочуть.
Мама з тобою, синку, не бійся, все буде добре. Ми разом назавжди.
Ось таке відео вийшло. Сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть обов'язково коментарі та діліться відео. Це допоможе просуванню та розвитку каналу. А якщо хочете мене підтримати фінансово, Q R-код на екрані та в описі під цим відео. Дякую за прослуховування.